Слава Богу, дорогі друзі, брати і сестри. Я не знаю, як вам, але сьогодні мені так близькі слова, які одного разу Петро сказав там на горі Преображення до Христа і ще одного, ще двох учнів. Нам тут так добре бути. Дуже добре, коли Дух Господній працює над нами і в нас. Дуже добре, коли е, ми є єдині і цілісні, цілісні. Дуже добре, коли ми розуміємо, чого ми прийшли сюди. Дуже добре, коли е, наші очікування, ну, справджуються. І я є, і ми є е, єдині в Бозі. Це так важливо. Е, продовження зібрання, я буду читати Слово Боже. І, знаєте, <laughs> я ще хочу вернутися до того, це, тих дітей, які того, цих канікул, які були тут. Мені здавалося, що воно так, ну, я як керівник, воно проходить мимо мене. Є, є вихователі, які працюють з тими дітьми, вони мені завжди кажуть, то твої діти, я кажу, ні, то ваші діти, а ви мої. Тобто мені легше працювати з вихователями, знаєте. Але мені приходиться деколи впливати на деякі процеси, і наші, ну, вони особливі, вони чудові діти. З ними дуже легко домовитися. У нас є одна, одна, я не буду казати хто, одна людина закінчила дев'ятий клас, а вона не знає таблички множення. Ну, взагалі, знаєте, що це таке? Є серед нас, хто не знає таблички множення? А ти не знаєш, певне, так? Але знаєте, що я з нею, з тою дитиною домовився? Е, ну, один, один, одне, одна, ну, наприклад, на два вивчає табличку множення, чупа-чупс її. І приходить до мене через два тижні, я вивчила табличку множення, чупа-чупс мій йде. І ви знаєте, ми так, ми вивчимо ту табличку множення. Хоч то дев'ятий клас закінчила, але, але табличка множення, може не все буде знати, але табличку множення за дев'ять чупа-чупсів точно вивчить. Е, для чого я це говорю, друзі? Ще раз те, щоб ми, приходячи до церкви в таке ідеальне середовище, відчули свою потребу в Бозі.
Не ми мудрі, не ми сильні, не ми ті, які вміємо. Тому що, ще раз, коли я попадаю деколи в ці розборки тих дітей, ну, повірте, тут є мій син Ярослав, який теж там працює, Софія, яка працює, е, Таня Карнасевич, яка теж там вже працює. І я стараюся то, ну, в сторону, кажу, розберіться самі. Тому що мені не вистачає. Не вистачає сили, мудрості і ще багато чого. І якраз ми приходимо сюди, щоб не просто показати, які ми вміючі. Ні, але щоб підкреслити, який чудовий Господь, який із немічного може підняти і дати силу е, робити чудеса. Робити чудеса. Тому дозвольте нагадати текст із Слова Божого, і ми будемо по цьому тексту рухатися. Іван записав цю, ці, ці слова в сьомому розділі, і буквально три вірша, тридцять сьомий, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Євангеліє від Івана, сьомий розділ, я читаю такі, такі слова. Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи: «Якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить в мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть». Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Але дух ще не, духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. Це десь в контексті того, що ми чули першу проповідь, доктринальну проповідь про Божу благодать, яка зіслана була для нас. Дорогі брати і сестри, але давайте трошки контексту, тому що якщо ми приходимо в зібрання регулярно, не тільки на святкові служіння, але в середу, в п'ятницю, такі буденні зібрання, ми дуже багато для себе можемо чого почерпнути. Ну, я хочу сказати про себе, мені легше або краще бути в зібранні на тижні. Знаєте що? Інша атмосфера, така, така, ну, не то, що інша, але така е, доступна. Доступна. Ми можемо в середу, якщо ми говоримо за середу, вивчення Слова Божого, задавати питання, незручні питання, питання, на які, ну, не все знаєш відповідь. Коли ми в п'ятницю, ми молимося, і не просто в неділю помоліться за мене, Але коли ми говоримо, помолися за мене, бо мені тяжко. Часто ви так говорите? Помолися за мене, бо в мене ну, невирішена ситуація. Те, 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 може заліз кудись, може щось сталося. І воно так, знаєте, що робить? Зближує. Вона, ми відчуваємо себе, що ми відповідальні один за одного, ми залежні один від одного. Тому е, я деякі моменти ще згадаю в цій проповіді коротенькі, але дуже хочеться, щоб, виходячи звідси, ми могли для себе задуматися, собі подумати: Господи, а що я отримав сьогодні? Свято Кучок, про яке тут згадано, це особливе свято, одне з семи свят, на які євреї повинні були приходити. Воно тягнулося, в, воно, воно продовжувалося на протязі семи днів. В діаспорі або коли були виселені, воно продовжується вісім днів. Це, це осінню, це час, коли євреї мали нагадати для себе час свого визволення з єгипетської неволі. Це коли вони читали ці тексти і читають ці тексти, які, е, е, де, де показано, як Бог вів їх, як виводив їх, чудеса Господні, вони нагадували це собі, вони передають, передавали і передають це з покоління в поколінь, для того, щоб в їхній розумі, в їхньому, в їхній пам'яті не забулося те, що зробив для них Господь. Да, я не говорю, що нам потрібно досконало передавати ці події, нагадувати, але нам, нам, нам потрібно собі нагадувати, що в нашому житті зробив Господь. Нам потрібно нашим дітям говорити, що принесла наша особиста віра в наше життя, як змінилося наше життя. Друзі, діти повинні не тільки бачити, але і чути, що зробив Господь в нашому житті. І ми щасливі люди, якщо ми можемо передавати це нашим дітям. Коли ми можемо говорити, що який Бог чудесний і як Бог чудесно заступився, врятував те, що брат Назар висвітлив оці події за цих останніх три чи, не, чи трохи більше років, як Господь вів нас. Нам потрібно про це говорити. Євреї, вони свято кучок, вони передавали це своїму, своїм дітям, який добрий Господь в їхньому житті. Але е, одне питання, ви пам'ятаєте, ми читаючи цей сьомий розділ, е, багато людей задавали собі питання, навіть родина Ісуса Христа, а чи Він піде на свято?
А чи він буде там? Хоча е, старий заповіт говорить, що це одне з тих свят, де всі мужчини Ізраїля від двадцяти років там до, до, до п'ятдесяти чи трошки більше, вони повинні були бути на цьому святі. Вони повинні були прийти і показати, що вони розуміють цінність того, що зробив Господь в їхньому в житті і чи в житті їхніх, їхніх батьків. І Ісус спочатку не сказав, що Він йде, але ми читаємо, що Він таємно ніби прийшов, тому що Він знав, що багато людей, які прийдуть туди, вони захочуть чудес. Вони захочуть пережити те, що вони переживали багато раз. Те, що вони можуть бути нагодовані, те, що вони можуть бути оздоровлені, те, що вони можуть бути, отримати відповідь на свої складні питання свого життя. Закінчувалася його місія. І він багато більше хотів їм дати, друзі. Він багато більше хотів їм не просто хліба дати фізичного, він хотів їм дати духовного хліба. Не просто дати напитися води. Один з елементів в цьому святі – це було е, е, вода із Силоамського ставка, е, вона виливалася на жертовник. Вони це, вони це бачили. І знов Христос не просто хотів, щоб е, вони побачили, ну, один з атрибутів цього свята. Але Він каже оці слова: коли, якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Я знову повертаюся до нашого рутинного, буденного життя кожен день. Друзі, коли ми відчуваємо себе неспроможними, коли ми відчуваємо себе людьми, які, перед якими якась мета, якась ціль, і ми не можемо дати собі ради, ми не можемо взяти цю, цю ціль, цю мету, цю планку. І тоді нам хочеться, ми робимо щось, читаємо, хтось йде в спортзал, займається, хтось, хтось ще щось робить для того, щоб досягнути це. Коли ми відчуваємо свою немічність, тоді ми шукаємо, як заповнити те, щоб ми були сильними. Христос оці, в цьому, на цьому прикладі, Він так, Він повторив слова, які сказав пророк Ісая ще за сімсот з чимось років до, до того, як прийшов Христос. Якщо хто прагне, хай приходить до мене і п'є. Без срібла, без золота, не треба платити. Просто прийди і напийся даром живої води.
Сьогодні цей заклик до кожного з нас. Да, ми тут тих дві години, які ми просиджуємо, чи відбуваємо в цьому зібранні, це легенька репетиція або перевірка себе, перевірка свого, своїх можливостей. Чому ми говоримо про різні, різну відповідальність, яку ми несемо перед цим світом, перед, перед людьми, де ми працюємо, де ми вчимося, ми несемо відповідальність. І знову я казав, коли є якісь критичні ситуації, да, розборки, я стараюся, ну, е, я не маю, я не маю терпіння, вибачте, так скажу, деколи до тих, до тих розборок. Я кажу, там в мене є Славік і є ще один такий Максим, два хлопці, кажуть, слухайте, давайте ви самі з ними там, е, хай вони тисячу раз присядуть, і вже тоді буде легше. Але я розумію, це не варіант. Але я розумію, що це не вихід. Я розумію, що ми, як Божі люди, повинні бути джерелом Божих благословень в життя інших людей. Не через присідання, не через те, що я там віддав сто чи двісті чи п'ять гривень, чи десять, чи гривню, не в сумі справа. Але ми повинні бути, як Божі люди, джерелом благословіння в інших, інших, в життя інших людей. І сьогодні питання до нас, друзі, чи ми є ним? Да, ми можемо говорити, ми можемо чути гарні проповіді, ми можемо говорити, нам можуть говорити про е, силу і благодать Духа Святого, який Він є, про чудеса Господні, про дари Духа Святого. Але ми можемо дивитися квадратними очима і казати, а що це таке? Ми можемо, е, наші діти можуть нам задавати питання, а як воно працює? І ми можемо е, стиснути плечами і сказати, я теж не знаю, але так написано чогось. Але Слово Боже, Біблія – це не є е, теоретична книга, це є прикладна книга. Слово Боже каже, скуштуйте або попробуйте і побачите, який добрий, який благий Господь. І Христос е, в цьому, на останній день цього свята і каже ці слова, якщо ти спрагнений, якщо тобі мало того, що ти, е, що ти щось отримав, ти хочеш більшого, то приходь до мене.
Це не традиція, це не релігія. Це не те, що ти десь, десь заповнюєш якусь галочку і сказав, я виконав це. Ні, це багато більше. Це життя в Божій благодаті. Це те, коли ти бачиш свою немічність, але ти бачиш сильного, могутнього Бога, і ти хочеш, і ти говориш, Господь, я колись древній Яків казав, я тебе не відпущу, поки оте, що мені не достачає, не вистачає, воно не буде заповнено в мені тобою. Як це береться? Христос каже, прийдіть, а потім Він каже ще одну фундаментальну істину, про яку ми дуже часто говоримо в наших зібраннях, про віру, про особисту віру. Каже, коли хто, хто вірить в мене, як каже Писання, то не просто ми нап'ємося води, але з твого, з твого серця, з твого єства, з твоїх уст, з твоїх очей, з твоїх рук, з твоїх ніг потечуть ріки живої води в життя інших людей. Друзі, коли Дух Господній, коли Боже Слово нас не міняє, ми дуже, дуже, ще раз говорю, дуже на, на непевній дорозі. Коли Дух Господній не, не працює в нашому єстві, в нашому серці, то рано чи пізно ми стикнемося з кризою. І ми скажемо, щось не так. Щось не так. І, звичайно, завжди ми шукаємо винних в комусь іншому. Хористи неправильно співають, проповідники не так проповідують, диякони не так служать, пастори не так ведуть церкву. Ми знайдемо тільки не себе. Слово Боже каже, Христос каже, якщо хто буде вірити в мене, я каже, де береться віра? Звідки? Апостол Павло в посланні до римлян, він чітко говорить, а наша віра від слухання Божого Слова. І знову, допоможи мені, в середу статистика, ми говорили про прочитання Біблії. І коли я почув, п'ять процентів людей читають Біблію. Ви знаєте, це не про віру говориться. Це навіть не про виживання говориться. Це складна тема зараз. Це просто, це просто знущання над своєю душею. Не над, не над сусіда, не над ближнього, а над своєю. Якщо ти не читаєш Біблію, ти рахуєш себе християнином, Вибачте, зараз, зараз е, новітні технології. І задайте е, в цей чат джі пі ті, сімдесят сім відсотків українців рахують себе християнами. сімдесят сім відсотків українців рахують себе християнами. А Біблію читають. Я не можу сказати, чи ця статистика говориться про церковне середовище. Якщо говориться про церковне середовище, це взагалі катастрофа. Брати і сестри, ми говоримо про віру. Ми говоримо про те, що робить віра в житті нашому. Але ми не шукаємо джерела цієї віри. Нам хочеться жити чужою вірою. Нам легко жити вірою наших батьків. Нам легше жити вірою наших попередників. І ми можемо говорити, а колись було так-то і так-то. А колись було так-то і так-то. Да, я пригадую, коли щось, я не знаю, шість років, в мене десь є фотографія, теж мої батьки, яких вже немає, вони не знали, десь за кордону прислали посилку, і ніхто не знав, хто прислав цю посилку нам. І чому я запам'ятав цю посилку? Там була така шапка, вушанка, отак за, за, затяглась, на якій я, в якій я проходив декілька зим. І для нас це було дуже дивно. І батьки казали, Бог якимось чудом відповів на наші потреби, на наші молитви. Це було дійсно чудо. Друзі, я можу згадувати цю історію, але вона мені сьогодні не допомагає, тому що сьогодні інші виклики. Інші виклики. І тобі, і мені нам потрібна наша особиста віра. Де вона береться? Із Слова Божого. Христос сказав дві фундаментальні істини. Якщо ти прагнеш, якщо ти бачиш свою неміч, якщо ти бачиш своє, своє убогство, Ісус Христос є джерело вічної е, живої води. Прийди до Нього. Просто визнай, що тобі потрібен Він. Другий крок, тобі не треба, нам не, не тільки слухати про віру, нам потрібна віра. Сильна, жива. Віра, колись ми співали такий псалом, віра, яка через шторм проводить кораблі. Віра, яка не дасть тобі заблудитися в цьому особистому, в цьому житті, не дасть заблудитися. Але ти просто вчепишся, як, як за рятівний круг, і скажеш, не я, Господи, але Ти ведеш мене. За тобою іду.
Звичайно, ми всі віримо. Слово Боже каже, Яків написав, що навіть демони вірять і тремтять. Ми віримо. Але перевір джерело своєї віри, основу своєї віри, на чому вона будується. Ще раз, якщо ти входиш в, в цей п'яти, п'яти, хай десятипроцентний е, цю, цих категорію людей, які не читають Біблію, то твоя віра, знову Слово Боже каже, вона може бути пустою, вона може бути марною, вона є та, яка не принесе тобі ніякого, ніякої користі. І навіть кожної неділі приходиш сюди чи в інше служіння, і навіть жертвуєш, і навіть стараєшся щось робити, бо так в тій церкві або в тій спільноті роблять, так в тому товаристві прийнято. Але рано чи пізно оце це штучне приживлення до цього, до цього стовбура, воно, воно не дасть, не дасть результату. Тому, дорога церква, дорогі брати і сестри, Слово Боже каже, Христос, це слова Ісуса Христа, коли хто прагне. Коли хто прагне. Ми зараз будемо молитися. Якщо ти відчуваєш оцю спрагу по Бозі, по реальному, сильному, могутньому Бозі, коли ти бачиш, що в твоєму житті все, ну, мало би бути правильно, але воно чомусь не так. Я не кажу, що Він має відповідати на всі твої чи мої молитви, ні. Але ти і я повинні мати засвідчення в своєму серці, в своєму дусі. Я помолився Господу. Я віддав своє, свою ситуацію в Божі руки. Від Нього прийшла відповідь. І колись один проповідник сказав, Бог ніколи не мовчить. Але Він дає відповідь, або зразу дає відповідь на твоє прохання, або каже, почекай, або каже ні. Звичайно, ми налаштовані, я помолився. Ми так багато любимо слухати свідоцтва. Я помолився, і Бог вирішив. Але коли Бог сказав ні, ми ніколи цим не хвалимося, або рідко хвалимося.
Тому, друзі, нехай ця молитва, якщо відчуваєш свою неміч, якщо відчуваєш свою потребу в живому Бозі, якщо відчуваєш, що тобі потрібна віра, не пуста, не марна, не та, яка будується на чиїсь переказах, але віра в вічного живого Бога, скажи йому це. Да, я не хочу говорити про перешкоди. Це інша тема. Але коли, коли тобі потрібно щось змінити в своєму житті, роби крок до Ісуса. Не чудеса нам потрібні. Не хліб нам потрібен, який задовольняє наше тіло. Нам потрібен Ісус. Сьогодні, як ніколи, ніколи. Нам потрібен Ісус, який іде разом з нами, який по життю, якого ми можемо триматися, з яким ми можемо говорити, якого ми можемо бачити, який може е, міняти напрямок наших думок і наших діл. І Він сьогодні пропонує себе. Чи ці слова, чи пророк Ісая каже, всякий спрагнений, прийди і пий. Без срібла, без золота, без умов, без всяких, без всяких е, е, договорняків. Прийди, візьми цієї води, щоб змінилося твоє життя, а опісля ти був джерелом другого, іншого, кращого життя, чи це своїх дітей, чи це своєї родини, чи це своїх співробітників, чи це з тими, з ким ти вчишся, щоб ти міг сказати: Бог, ти змінив мене. Або і ті люди могли сказати, дивлячись на, на віру цієї людини, Бог особливо попрацював в моєму житті. Хай Бог допоможе нам, дорога церква, тому я закликаю нас до цієї спільної молитви. Ми будемо мати одну молитву?